Буряк, як і інші коренеплоди, зручно до наступного сезону тримати в погребі або в підвалі, де для неї створені найкращі умови. Ось тільки як зберігати буряк в погребі, щоб вона всю зиму залишалася твердою і не втрачала своїх смакових якостей. Запорука вдалого зберігання буряків – правильне вирощування і збирання врожаю. З тривалим зберіганням цього корисного коренеплоду у багатьох виникають проблеми, але ж без буряка складно уявити собі російську кухню. Та й з наближенням весни було б непогано збільшувати вживання буряка, враховуючи її користь для організму і численні лікувальні властивості. Насправді зберігання буряка не повинно доставляти особливого клопоту, адже вона відноситься до столових коренеплодів, лежкість яких набагато краще, ніж у моркви або картоплі. Якщо знати, як правильно зберігати буряк і не допускати попадання в загальну масу врожаю екземплярів, уражених інфекційними захворюваннями, то ви й навесні будете діставати з льоху міцні здорові коренеплоди, ані трохи не втратили свого товарного вигляду і смакових якостей. Зберігання буряка на зиму виявиться вдалим, якщо ви не тільки забезпечите для неї відповідні умови в підвалі, але ще і правильно виростете, акуратно зберете і відсортуєте урожай. А головне, підберете сорти, що відрізняються найкращою лежкістю і холодостійкістю. Перш ніж зайнятися вирощуванням буряка, потрібно запам'ятати, що найякісніші, здорові коренеплоди виходять на родючих супіщаних або суглинних ґрунтах. Якщо посадити буряк в кислий ґрунт, її може вразити звичайна парша, в результаті якої шкірка коренеплодів покриється бородавками і тріщинами, стане шорсткою. Згодом в тріщинах легко будуть розвиватися і інші хвороби, що негативно впливають на лежкість буряка. Для присадибних ділянок добре підходять сорти буряка з високою лежкістю, незрівнянна Браво, Бордо 237, червоний куля, подзимня, одноросткова, носовська плоска і ін. Вибирайте сорти з невеликими коренеплодами, вони смачніше, не такі волокнисті, як великі, та й зберігаються значно краще. Але і занадто дрібну буряк на зберігання залишати не варто. Збирання врожаю буряка слід починати раніше, ніж збирання моркви, оскільки, що опинилася на поверхні землі достигла буряк швидко підморожується при перших же заморозках. Викопуйте коренеплоди якомога акуратніше, щоб через механічних пошкоджень в них не розвинулися грибні та вірусні захворювання, хвороби, що знижують лежкість буряка, на підмороженої або пошкодженої. При викопуванні буряку часто розвивається сіра гниль у коренеплодів, перегодованих азотом і фосфором. Підвищується сприйнятливість до білої гнилі, біла і сіра гниль можуть бути занесені в сховище разом з грудочками землі. Налиплого на коренеплоди влітку буряк часто вражає фузаріоз, а також фомоз, які під час зимового зберігання розвиваються, утворюючи тверді чорні плями і порожнечі в коренеплодах. При вологій весні і сухому літі спостерігається дефіцит солей бору в ґрунті, через що у буряка розвивається гниль сердечка, яка переходить з головки коренеплоду всередину, утворюючи порожнечі. Такі коренеплоди згнивають ще на самому початку зберігання. Як зберігати буряк взимку? Підготовка коренеплодів і умови зберігання. Викопаний урожай бажано ненадовго залишити під сонцем на грядці, тому викопувати краще в суху прохолодну погоду, щоб буряк трохи підсохла і краще очищалася від землі, мити коренеплоди не можна. Далі буряк потрібно ретельно перебрати, залишивши для тривалого зберігання тільки ті екземпляри, які виглядають здоровими, не мають механічних пошкоджень або ознак ураження хворобами. Бадилля у буряка обережно обрізають ножицями або гострим ножем, залишаючи пеньки по 1 сантиметру, тільки не обривайте листя руками і не чіпайте хвостики у буряка, інакше ви неминуче пошкодите коренеплоди. Відсортовану, очищену від грудок землі і від бадилля буряк викладіть в сухому приміщенні з хорошим провітрюванням і відсутністю прямих сонячних променів, щоб протягом тижня коренеплоди остаточно просохли, після чого можна перенести буряк в сховище на зиму. Зберігання буряка в підвалі або в погребі рекомендується при вологості, що не перевищує 9,0, і при температурі від 0 до 2 градусів за Цельсієм. Більш висока температура призведе до швидкого в'янення коренеплодів, загнивання і розвитку хвороб. Особливо чутлива до підвищеної температури буряк на початку зберігання при 4 градусах у неї відразу почне проростати бадилля. Врахуйте, чим вища температура повітря в сховищі і чим більше вологість, тим швидше буде відбуватися розвиток грибкових захворювань, які дуже швидко поширяться на весь урожай. Але ж ознаки деяких хвороб при сортуванні викопаного врожаю зовні зовсім непомітні. Велике значення також має циркуляція повітря в сховищі. В підвалі повинна бути передбачена природна вентиляція, а засіки для буряка потрібно влаштовувати на 15 см вище підлоги, щоб повітря спокійно циркулював, рівномірно охолоджуючи коренеплоди і не дозволяючи їм відпотівати. Варіанти зимового зберігання буряка. По суті, зберігання буряка в погребі мало чим відрізняється від зберігання картоплі або моркви. Можна просто зберігати коренеплоди насипом на підлозі, але зручніше зробити засіки зі стінками висотою до 1 метра і передбачити на дні дерев'яну решітку для кращого провітрювання буряка. Засіки слід розташувати в 10 см від стінок льоху або підвалу, простежте, щоб між дошками в стінках зазори не перевищували 5 см, інакше буряк буде в них провалюватися. Як можна зберігати буряк в підвалі і погребі? Найпоширеніший варіант – зберігання буряка поверх картоплі. Цим ви відразу вб'єте двох зайців. Буряк буде вбирати необхідну їй вологу, а картопля навпаки буде захищений від зайвої вологості. Для кращого збереження коренеплодів деякі садівники пересипають їх піском або припудрюють просіяного золою. Можна зберігати буряк так само, як морква.
В ящиках, наповнених висушеним на сонці річковим піском, тільки протягом зими потрібно обов'язково стежити, щоб пісок не став вологим. У ящиках також добре зберігається буряк, попередньо оброблена соляним розчином або пересипана сіллю. Після соляного розчину коренеплоди обов'язково повинні бути добре просушені. Під буряк і поверх неї можна укласти листя папороті або будь-яких інших рослин, багатих фітонцидами. Тепер ви знаєте, як зберігати буряк в погребі і що потрібно врахувати, щоб коренеплоди до наступного сезону залишалися такими ж твердими і смачними, як і після збирання врожаю. Головне, не допускайте появи гризунів у вашому погребі або в підвалі.